Виконуємо номер 671 із підручника Алгебра 7 та номер 32.2 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно, які з рівностей є правильними. Приступаємо до виконання. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, у нас його немає, і плюс квадрат другого виразу. Отже, наша перша рівність неправильна. Завдання друге. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, правильно, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, правильно, і додати квадрат другого виразу, правильно. Правильна рівність. Завдання третє. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, правильно, додати подвоєний, немає подвоєного, далі не перевіряємо, уже неправильна рівність. І четверте завдання. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, є він правильно, мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Все правильно. Правильна рівність. Номер 671 із підручника Алгебра 7 та номер 32.2 із підручника Математика 7 виконано.